Лідер «Динамо» може перебратися в А П Л до іншого українця. ДОВБИК може повернутися до Іспанії, ним цікавиться Грант. Лідер збірної України може вже взимку опинитися в А П Л. Всім привіт, друзі! Тихого вам дня, вечора чи ранку. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Лідер збірної України може взимку опинитися в А П Л. Січневе трансферне вікно швидко наближається, і це надає Ліверпулю та Тоттенхему шанс підсилити свої команди. За інформацією Ті Бі Ар Football, скаути цих клубів побували в Ейндховені, щоб оцінити гру півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. За останні півтора року зацікавленість у гравцеві проявляли Арсенал, Челсі, Тоттенхем, Ліверпуль та Манчестер Сіті. Футболіст оцінений приблизно у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів завдяки своїм яскравим виступам за українську команду. Зазначається, що двадцятидвохрічний хавбек готовий змінити команду вже взимку, а його клуб відкритий до продажу гравця. Нагадаю, у поточному сезоні Судаков забив вісім м'ячів і зробив чотири асисти у двадцяти матчах за чемпіонів України. Ось я не розумію «Шахтар». Ви могли в це літнє трансферне вікно продати його за п'ятдесят мільйонів, плюс бонуси. Але що ви зробили? Як я гадаю, вони надіялися, «Шахтар» надіявся на те, що буде Ліга чемпіонів, вони будуть там дуже яскраво грати, Судаков забиватиме по п'ять голів за матч і все буде чудово. Але сталося не так, як всі хотіли, і що ж тепер? Претенденти на Судакова вже п'ятдесят мільйонів не будуть платити. Вони скажуть так, п'ятдесят, п'ятдесят, ну, п'ятдесят п'ять максимум, мені здається. Хоча в це літнє трансферне вікно шістдесят, там шістдесят п'ять, плюс бонуси. Його Наполі ось го-, готовий був купити за п'ятдесят із бонусами. Але ж не продали. А тепер, хто знає, чи за сорок п'ять куплять. Але це тільки моя думка. Я «Шахтар» не розумію і, чесно, не хочу розуміти в цій ситуації. Хай буде як буде, я буду радий, якщо Судакова продадуть в якийсь Наполі. Наполі зараз на першому місці і взагалі чудовий клуб. Цікавий варіант для динамівця. Як повідомляє Футбол двадцять чотири, Борнмут, за який виступає Ілля Забарний, проявляє інтерес до лідера «Динамо» Володимира Бражка. Трансфер може відбутися влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, а орієнтовна сума угоди складає двадцять мільйонів євро. Зазначається, що представники клубу А П Л спостерігали за його грою під час листопадових матчів збірної України та Ліги Європи. У поточному сезоні Бражко провів двадцять один матч за «Динамо», забивши три м'ячі та віддавши три гольові передачі.
Інтерес мадридського Реала до захисника збірної України Іллі Забарного не є вигадкою журналістів. В іспанському клубі справді стежать за розвитком кар'єри гравця. У Реалі вважають Забарного перспективним футболістом, повідомляє Дефенса Централ. Ілля Забарний опинився у сфері інтересів одразу декількох грандів європейського футболу. Нещодавно стало відомо, що до англійських Манчестер Сіті, Тоттенхема та Челсі приєднався мадридський Реал. В іспанському клубі розглядають можливість трансферу українського гравця. Мадридці вже понад рік спостерігають за розвитком кар'єри захисника англійського Борнмута. Головний скаут Реала Джуні Калафат вважає Іллю Забарного перспективним футболістом. Він поки що не наполягає на підписанні українця, але ситуація може змінитися будь-якої миті. Англійські клуби готові запропонувати за Іллю Забарного шістдесят мільйонів євро, а Реал не готовий конкурувати з ними. У Мадриді вважають такі витрати недоцільними у ситуації, коли клубу необхідно змінити кілька інших позицій. Артем Мілевський емоційно відреагував на поразку команди від Вікторії Пльзень у Лізі Європи. Український нападник, який вже завершив кар'єру гравця, не стримав емоцій після невдалого виступу киян у матчі. Мілевський поділився думками на своїй сторінці в Інстаграм, де у характерному стилі висловив невдоволення результатом і рівнем гри «Динамо». Ви задовбали вже, до себе повага є? Тому вас ніхто й не знає на вулицях Києва. Зазначу, що «Динамо» нарешті забило у груповому етапі Ліги Європи, проте досі немає жодного очка в активі. У наступному матчі, який відбудеться дванадцятого грудня, кияни вирушать у гості до Реала Сосьєдад. Форвард італійської Роми Артем Довбик влітку наступного року може піти зі столичної команди. У послугах футболіста зацікавлені клуби із двох чемпіонатів. Довбик матиме можливість повернутися до чемпіонату Іспанії. Український футболіст Артем Довбик перейшов у Рому із Жирони влітку дві тисячі двадцять четвертого року і поступово став одним із лідерів атак італійської команди. Однак цей трансфер відбувся не в найкращі для вовків часи. У команді за першу половину сезону змінилося три тренери. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Ромі доведеться продати частину гравців, щоб компенсувати витрати, якщо команда не вийде в Єврокубки. Найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії може повернутися до Ла Ліги. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Артем Довбик взяв участь у п'ятнадцяти матчах у всіх турнірах та забив шість голів. Стабільна результативність футболіста призвела до того, що їм цікавляться відомі клуби. Артем Довбик опинився у списку потенційних новачків мадридського Реала, який шукає нового центрального нападаючого. У королівському клубі не впевнені, що український футболіст зможе вписатися в ігрову модель команди. Проте представники Бланко спостерігають за розвитком кар'єри гравця.
Також відомо, що Довбиком цікавляться англійський Ньюкасл і Тоттенхем. Проте жоден із цих клубів поки не готовий зробити Ромі пропозицію щодо трансферу гравця. Київське «Динамо» провалює виступи у Лізі Європи цього року. Команда зіграла п'ять поєдинків, всі їх програла, забивши при цьому лише один м'яч. Натомість «Динамо» непогано виступає у чемпіонаті України, де йде серед лідерів. Тому нині про відставку головного тренера команди Олександра Шовковського не йдеться, пише портал Новини Лайв. Проте провал у Єврокубках – це привід подумати над тим, чи є серед тренерів кандидатури, які зможуть покращити результати українського гранда. Перше очевидне ім'я, яке спеціалісти вже озвучували не раз, це Ігор Костюк. Цей тренер вже давно в системі київського «Динамо». Він протягом останніх років тренував практично усі молодіжні команди київського клубу. На чолі «Динамо Ю дев'ятнадцять» він вже провів понад двісті поєдинків, здобувши понад сто п'ятдесят перемог. Усі молоді українські гравці, які останнім часом дебютували в основі «Динамо». Це в першу чергу вихованці Костюка. Ще один варіант – це нинішній тренер сенсації чемпіонату України Олександрії Руслан Ротань. Колишній гравець «Динамо» не так давно також тренував молодіжну збірну України, яку вперше в історії вивів на Олімпійські ігри. З Олександрією вдалося не відразу. Певний час Ротань вибудовував гру команди. Як результат, цього сезону Олександрія після тринадцяти зіграних матчів йде на другому місці, випереджаючи донецький «Шахтар». Відстань від першого місця, на якому йде «Динамо», лише два очки. Кадровий потенціал клубів, як ми розуміємо, непорівняний. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!